Ну що, привіт вам, мої найкращіші люди. Середа, значить, мобільний стрім повертається в наше з вами життя і спілкування. Хоча, чесно вам сказати, конкретики як не було, так і немає. Але це ж не означає, що ми з вами не можемо про то поговорити. А, дивіться, нові вводні з'явилися в риториці. Ну, принаймні, ми говоримо про те, що не просто готові спілкуватися з Путіним, хоча Зеленський каже, це не має ніякого відношення, ну, типу, як я до нього ставлюся, я й досі вважаю його ворогом, і він таким і є для України, але якщо це єдиний варіант, як запобігти подальшим українським смертям, то я готовий сідати з ним за один стіл і про щось там говорити. Хоча попереджає, що Мінська три не буде. Будапештський меморандум не працює, тому гарантіями безпеки вчора каже про те, що може бути або вступ України до НАТО, або ж повернення нам ядерної зброї. І що цікаво, це те, що коли я була в Офісі президента, і коли ми тоді між журналістами спілкувалися, і я, зокрема, питала у президента про те, чи не збирається Україна відродити свій ядерний потенціал, то президент особисто мені тоді говорив про те, що давайте питання ядерки не підіймати, бо чим більше ми говоримо про ядерку, тим більше ми допомагаємо Росії. Якщо ми говоримо про свій ядерний потенціал, то значить наші партнери вважають нас ненадійними партнерами і більше нам допомагати не будуть у цій війні. То тепер вже майже три роки повномасштабного вторгнення, і президент каже, два варіанти: або НАТО, або ядерний потенціал. Тому вирішуйте вже тепер ви, що ви готові нам надати. Але якщо ви не готові брати Україну до НАТО, то так нам і скажіть. Е, Україна, ми вас не хочемо бачити, і тоді це, відповідно, ми покладаємо цю відповідальність на вас. Е, і ви маєте визначити, як ми будемо співпрацювати надалі. Ну і що, Дональд Трамп, який теж чомусь вирішив озвучувати українські втрати. Не знаю, не питайте мене, наскільки можна вірити чи не вірити цифрам, які озвучує Дональд Трамп. Дональд Трамп, в принципі, дуже багато говорить, і, як сказав вчора нам військовий експерт в ефірі, ем, не пощастило вам, тому що я можу відкласти телефон і забути на ем, кілька годин, на кілька діб про те, що існує якийсь інформаційний простір, і трохи свій мозок переключити. То ми, журналісти, цього зробити не можемо. Тому ми читаємо все, що Дональд Трамп говорить. Також там зараз хочуть найняти ще кількох стенографістів для того, щоб записувати за Дональдом Трампом, тому що він наговорив вже стільки слів і букв, що записувати ті два стенографісти, які є в Білому домі, точно за ним не годні. Ну і от тепер Дональд Трамп наговорив про українські втрати. Натомість президент України озвучив Свої цифри, наші цифри. І я вважаю, що це некоректно, коли президент іншої країни говорить про втрати України. Ти не в війні. Це е, наші, це не цифри, це наше життя. Це життя наших рідних, знайомих, друзів, колег, батьків. Це за кожною цифрою стоїть життя, безцінне життя, яке ми втратили, яке нам дуже болить. І ти приходиш і говориш, ніякі не сорок п'ять тисяч, а триста тисяч вбитими. Ну, як ти можеш розкидатися такими цифрами? Ти просто банально не маєш на це жодного права. І це я зараз не говорю, наскільки вони відповідають чи не відповідають дійсності. Коли сталася авіакатастрофа у Вашингтоні і коли зіштовхнулися літак і військове судно, ми не озвучували цифри загиблих до моменту, поки це офіційно не зробив Вашингтон. Тобто ми до останнього, я, зокрема, говорила в ефірі про те, що, можливо, знайдуть когось живим ще. Давайте будемо на це сподіватися і давайте будемо так думати. І виходить Дональд Трамп і каже, значить так, записуйте. Ну, це дуже некоректно, як на мене. Що стосується, знову ж таки, подальших перемовин, тут знову ніякої конкретики немає, тому що Дональда Трампа хитає зі сторони в сторону від моменту «я зроблю Путіну боляче» до моменту «давайте просто перестанемо стріляти». І говорять, що зараз в Білому домі розділилися такі два ем, табори, зокрема Кіт Келлог, за те, щоби продовжувати тиснути на Москву у питанні переговорів і у питанні залагодження війни Росії з Україною, а інше крило зараз хоче зробити все можливе, щоб натиснути на Україну і, відповідно, перестати допомагати нам зброєю. А Defense Express написали про те, що нібито нам знову повернули дозвіл бити по території Росії далекобійною зброєю, але далекобійної зброї при цьому не надали. Тобто своєю ми могли бити і так, нам ніхто не мог, не міг обмежити удари по території Росії нашими дронами або нашими там ракетами, але при цьому, даючи нам дозвіл на використання своєї ем, військової техніки, військових, військової допомоги, нам чомусь не надали до неї необхідного, як то ракет далекобійних. Можливо, це знову ж таки як попередження для Путіна, типу, дивись, дозвіл є, якщо ти не приймеш якихось мір чи заходів, тоді, відповідно, ми надамо і те, чим бити по території Росії. Але поки що нічого не вказує на те, що цей дозвіл буде якось Що він буде якось, знаєте, підкріплений та, тими ракетами, які нам могли би надати наші партнери. Знову ж таки, ем зе ес Великої Британії, Девід Лемі приїхав до Києва, можливо, він нам щось привіз, тому що ми пам'ятаємо, що Британія є нашим партнером, Британія з нами з перших днів повномасштабного вторгнення, Британія допомагала нам військовою зброєю, певний період часу вони були прямо найперші у якості надання нам зброї нашими партнерами. І я сподіваюся, що якщо Девід Лемі приїхав особисто, його зустрів Валерій Залужний в Києві, то, можливо, приїхав, щоб сказати щось хороше. А ще краще, щоб привіз. Знаєте, як казав класик, давайте не будемо говорити о плохом, а лучше сделаем это. Та, тому хотілося б, щоб плохо Росії ми таки зробили і за допомогою британської далекобійної зброї. Не бачила я з ним чемоданчика, бо минулого разу ми спостерігали за валізою Олафа Шольца і намагалися як рентгеном просвітити і подивитися, що ж він там привіз в тому самому чемоданчику. Але Шольц сказав, що там виключно все необхідне для е, туалету, ну, в сенсі того, щоб там вмитися, побритися, перевдягнутися і нічого більше. На жаль. А, от. Ну і, звісно, що ще у нас? Путін, який роздавав направо і наліво коментарі, який розказував про те, що, ну от, можемо подивитися, як Європа буде прилягати до ноги Дональда Трампа, Трамп придет, порядок наведет. І тут теж якась дуже дивна зміна риторики, тому що буквально минулого тижня його пропагандистські телеканали розказували про те, що все, Трампа не надо слушать, на Трампа не треба рівнятися, Трамп взагалі ніхто. Це було викликано тим, що сімдесят відсотків населення Росії тоді сказали, що довіряють Дональду Трампу. І вони відразу пішли в отказную, і вони відразу пішли заперечувати те, що Трамп має якийсь вплив на перебіг війни Росії з Україною і, в принципі, має якийсь вплив на глобальну ситуацію у світі. Аж тут виходить Путін і на задньому сидінні свого автомобіля розказує про те, що, виявляється, Трамп придет, порядок наведет. І тут треба терміново змінювати риторику, якою традиційно користалися російські помийки. До речі, знову ж таки, чергове масштабне вбивство відбулося на території Росії. Та там ватажок одного з ДНРівських підрозділів, так званої Д Н Р. Але, тим не менше, можна помітити, як змінилася риторика російських пропагандистів. Тому що А, вони вже не настільки, не на повен голос кричать про те, що відбувся там теракт чи ще щось, тому що вони розуміють, що українські спецслужби працюють, вони працюють в глибокому тилу і вони дістають, якщо це необхідно. Щоправда, ми побачили сьогодні і вибухи в Кам'янець-Подільському Т Ц К, і побачили, що і вони працюють в глибокому тилу, маючи на увазі, вербують в Україні людей для виконання своїх завдань. А для чого це потрібно? Звісно ж, для дестабілізації, тому що на території Росії ворог знає про те, що питання мобілізації дуже болюче для України. Так, воно болюче ще й тому, що інколи дії Т Ц К, ну, такі доволі провокативні і кричущі. Тому вони знають, куди бити, вони знають ці болючі місця, і вони розуміють, що тільки так можна розхитати Україну. Тому що, знову ж таки, ми повертаємося до того, що та, наша армія найкраща армія в світі, наші Збройні сили України найкращі Збройні сили у світі. Ми перша армія в Європі. Але е, Путін знає, що це стало можливим завдяки підтримці українського суспільства і завдяки тому, що ми виступили єдиним тоді механізмом, єдиним організмом, і в тилу, і на фронті всі почали робити те, що вміли найкраще, підтримувати один одного, захищати один одного, допомагати один одному. І для того, щоб дестабілізувати українське суспільство, Путін е, робить те, що він робить. Він, е, зокрема, намагається внести цей раздор всередину нас і змусити переключити свою увагу на ось ці такі внутрішні розборки, ну і, відповідно, вчергове підняти доволі болюче питання для України, питання мобілізації. Ну і, як ми бачимо, періодично йому це виходить робити, тому що так як українці роб-, люблять срач, по-моєму, ніхто цього не любить. Тому це якщо ми говоримо про ті новини, які відомі станом на зараз і станом на цей день. Аналітика, яку ви заслужили, мобільна така аналітика з колес, я би навіть сказала, в прямому сенсі того слова. Традиційно в середу ми з вами робимо такий короткий спіч, як швидкі побачення, так і швидкий стрім для того, щоб Розставити головні акценти в тому, що відбувається. Ну що, чекаємо Кіта Келлога. Кажуть, що одинадцятого лютого він має нібито приїхати до України. Хтось називає конкретну дату, хтось ту дату приховує, тому що знову-таки розуміємо, що краще все-таки вже говорити по факту, так само, як і відбулося з ста п'ятдесятьма нашими військовополоненими, які були обміняні цього дня. Такий трошечки фальшстарт був сьогодні дан, тому що обмін ще не завершився, а про нього вже повідомили. І ми ж розуміємо, що навіть у випадку дев'яносто дев'ять відсотків того, що цей обмін вже відбувається, залишається один відсоток, тому що це Росія, вона непередбачувана і може відбутися все, що завгодно. А, тому такий фальстарт був дан, а потім вже дійсно підтвердили, що сто п'ятдесят наших захисників повернулися додому і будуть тепер отримувати лікування і реабілітацію на українській землі, тому що знову-таки вчергове вони повертаються у виснаженому стані. От. Тому маємо такі підсумки середини тижня. І кажу вам до зустрічі в п'ятницю, тоді поговоримо більш розгорнуто. Слава Україні, слава українським героям, смерть клятим ворогам, кажу я традиційно у відповідь. Закликаю вас до підтримки донатами. Всі реквізити знаходяться в описі до цього стріму. Бувайте мені здорові, побачимося з вами і па-па.